Ну от ми зараз обстежуємо посів озимої пшениці. Ще пшениця, до речі, сіється в Україні. І я сподіваюся, що аграрії отримають і непоганий врожай. І дуже мене просто дивує одна ситуація, що багато емоцій, різних там інформацій навколо от сівби пшениці, сіяти пізно чи не пізно, з якою густотою, нормою. А необхідно все рахувати. Просто брати і рахувати. Рахувати е, вигоду. А що краще, посіяти і отримати шість тонн пшениці? Чи не посіяти, а посіяти весною, я не знаю, там знову сою і отримати одні збитки. Тому необхідно все рахувати. Про це сьогодні піде мова.
Ну, щоб щось отримати, треба щось посіяти. А не посієш нічого, нічого.
Не посієш, не пожнеш. Пшениця, вона нормальна, якісна пшениця, вона завжди цінувалася і на неї завжди буде хороший попит. Хороший попит на пшеницю другого, третього класу із білком там дванадцять, дванадцять з половиною, ну навіть одинадцять з половиною відсотків, з хорошою клейковиною, не менше там двадцяти трьох — двадцяти п'яти відсотків, з індексом деформації, з натурою нормальною. Тобто така пшениця, вона буде коштувати і десять, і одинадцять тисяч гривень за тонну. І отримати шість тонн – це отримати шістдесят тисяч. При витратах в тридцять тисяч, тридцять тисяч можна заробити. Ну, можливо, навіть сорок тисяч витратах на пшениці можна заробити. А пшениця сьогодні сіється по соняшнику. Якщо не посіємо пшеницю, що ми посіємо? Соняшник по соняшнику. Він згниє від фомопсису, від інших хвороб, як це завжди було. І врожайності, там, вовчок і все інше, гнилі, хвороби, проблеми завжди будуть. Сою. А ви бачите, як соя з року в рік не виходить в нас по сої. Розумієте, насіяли сої, ціни немає, якості немає, погода не дає зібрати. Тому необхідно займатися пшеницею, але займатися необхідно серйозно. Все необхідно брати і зважувати, на важелі ставити. І що таке пізній термін сівби? Та сьогодні Європейський Союз, Німеччина, інші всі країни, сівба йде повним ходом. Клімат змінився, давайте про це говорити, що, можливо, ми через десять років будемо сіяти в грудні місяці і рахувати оптимальні терміни. Все може бути. Так? Тому дивіться відео до кінця і будемо старатися дати дійсно хорошу, нормальну, виважену, професійну інформацію. Гайда, пішли працювати.
Гайда.
Як пшеничка.
Три листочка, тринадцята фаза бі бі сі ейч. Як не крути, не верти, а відсотків сімдесят пшениці зараз знаходиться в цій фазі. тринадцятій фазі. Цікава цифра. тринадцять, тринадцята фаза і три листочки. Дехто каже, що це критична фаза. Ну, можна, може вимерзнути. Подивимося. Час покаже. Я сподіваюся, що вона нормально перезимує і потім забезпечить хорошим, нормальним, якісним врожаєм наших фермерів. Єдине, необхідно працювати з нею. Жарко. Листопад місяць. То тепло, то холодно. Але морозів поки що немає. Вітаємо вас, друзі, на нашому каналі. З вас, як завжди, вподобаєчка і підписка. А з нас потрібний, корисний, професійний контент. А ми дійсно готуємося і хочемо вам дати інформацію, яка дійсно вам буде в нагоді і згодиться, щоб ви були успішні і прибуткові. Друзі, сьогодні багато полеміки навколо сівби озимої пшениці. До речі, вона ще сіється і буде сіятися ще в грудні. Я давно і багато разів вже згадував про те, що в мене знайомий фермер сіяв пшеницю тринадцятого грудня на Тернопільщині і отримав шість тонн пшениці. Друзі, тісної кореляції між терміном сівби і врожайністю не існує. Якщо хтось і досліджує, десь описав, то нехай скаже, що є тісна кореляція між термінами сівби і врожайністю. Якщо хтось пропрацював дійсно над цим там десять, п'ятнадцять, двадцять років, а не просто так, із кондачка інформація, от чим пізніше ми сіємо, тим менше ми отримаємо. Друзі, ну самі розумієте, що попереду дуже багато і зима, і технологія, і підживлення, а потім весна, погодно-кліматичний фактор. Можна отримати класну пшеницю восени, яку ти посіяв там на початку вересня місяця. А потім весною буде приморозок і все, ніякого врожаю, розумієте? А можна отримати сходи, там пару листочків чи е, в фазі там шильця, коліоптиля вона війде в зиму, а потім нормально весною розкуститься. Через те, що фаза двадцята, так звана початок кущення до двадцять дев'ятої, може бути і восени, і навесні. І можна отримати по такій пшениці і сім, і вісім, і дев'ять, і десять тонн.
Про що сьогодні піде мова, друзі? Все необхідно рахувати. Математика пізніх термінів сівби. Давайте так називати пізні терміни, ну ніхто їх не назве ранніми. Через те, що листопад місяць, вже скоро середина листопада. Але сівба ще триває, ще досівають хлопці там на півдні України. Є волога в цьому році як ніколи. Я давно не пам'ятаю такого року, що було восени стільки вологи, що неможливо зібрати сою, соняшник, кукуруза стоїть, волога не збирається. Через те, що дійсно волога погода. Тумани, ґрунт насичений вологою, випадають опади по три, по п'ять міліметрів, в кого навіть і тридцять, і тридцять п'ять. І давайте тепер рахувати. Математика оцих пізніх термінів сівби. Можливо, вони скоро і не будуть пізніми, можливо, листопад буде скоро оптимальним терміном сівби. Через те, що ну, скоро це років через десять, через двадцять. Все змінюється, клімат змінюється. Та тепер те, що ми е, до чого вернемося, це до математики, друзі. Що ми втрачаємо? Ми втрачаємо вартість насіння. Якщо ви отримали шість тонн урожаю в себе на полі і з цього врожаю ви сієте е, насіння там другої, третьої репродукції, то легко порахувати собі вартість цього насіння, яке ви сієте. двісті кілограм ви сієте, десь плюс-мінус, ну давайте для зручності порахуємо, це одна тонна на п'ять гектар. Якщо собівартість е, тони, ну на гектар ми вклали, наприклад, тридцять е, тисяч гривень, отримали врожайність п'ять тонн. Це е, собівартість тони шість тисяч гривень. Розумієте? шість тисяч поділіть на п'ять, от і рахуйте, там тисячу двісті ми получаємо собівартість насіння. Ну і те, яке ми сіємо, тисячу двісті гривень. Ну це також на дорозі не валяється, не маленькі кошти. Далі протруйник, робота, можливо, хто там мікроелементи, які додає, стимулятори, також необхідно порахувати. Ну десь, можливо, буде вже дві з половиною тисячі гривень. А далі це витрати сівба, робота, розумієте, і так воно і набіжить десь до трьох тисяч. Друзі, це те незавершене виробництво. Через те, що мінеральні добрива, якщо ми внесли під озиму пшеницю, там основні, ну, при сівбі ми ще не внесли, вони використаються потім тою культурою, яку ви будете сіяти, можливо, ну, не посіявши пшеницю навесні. Якщо пшениця сіється по соняшнику, ну я впевнений, що ви соняшник на наступний рік не будете ризикувати і не потрібно, друзі. Через те, що можуть бути хвороби, фомопсис, різопус, суха гниль, біла гниль. І соняшник вам може дати ті ж самі дві тони Ну, якщо буде ціна тридцять тисяч, то там буде прибуток. А якщо не буде тридцять тисяч, а буде двадцять тисяч, як із соєю. Всі очікували, що соя буде сімнадцять-вісімнадцять, а вона сьогодні сім-вісім. Та ще й не кондиційна, подивіться, яка вона збирається. Тому пшеницю необхідно порахувати, добре порахувати, що ми втрачаємо. Ми витрачаємо гроші на насіння, на протруйник, на стимулятор, на паливо. Оце гроші, які ми витрачаємо. Добрива, вони підуть далі. Якщо пшениця протруєна, друзі, ще можна встигнути посіяти, ну, якщо ви на півдні чи на, в умовах Західної України, можете ще встигнути посіяти і отримати ті ж самі шість, навіть сім, а можливо і вісім тонн з гектару. І я впевнений, що ви це отримаєте. Ну, північ, да, схід, Сумщина, Харківщина, там, Чернігівщина, друзі, ну там уже морози ось-ось уже на носі і є великі ризики. Можливо, там краще подумати, посіяти або дворучку, або навіть ризикнути яру пшеницю. Сьогодні є класні сорти яри і пшениці, які забезпечать і врожай тонн п'ять, шість, ну вісім по ярі отримати важко, а п'ять-шість реально. Але там протеїну чотирнадцять відсотків, її можна продати не по десять тисяч, а по чотирнадцять, по п'ятнадцять з нормальним білком. І отримавши урожайність п'ять тонн, там можна отримати хороший прибуток із, ну, з цієї пшениці. Тому висновок який? Брати калькулятор і рахувати, що ми втрачаємо, а що ми е, отримаємо, якщо ми не посіємо пшеницю. Яку культуру ми посіємо навесні? Нішеву, квасолю чи, можливо, я не знаю, ще щось. Ну, це я не впевнений. Це невеликі площі. Е, соняшник, ми вже говорили, це ризики. Е, насичення соняшником приведе до захворювання, ми не знаємо, вовчок і все інше, який буде наступний рік. Якщо він буде несприятливий для соняшнику, також будуть проблеми. Кукуруза, друзі, ну самі розумієте, да, кукуруза завжди виручала, але бувають такі випадки, що, от подивіться, зупинився експорт, практично кукуруза не збирається, ціни, ціни так собі, плюс-мінус, ну не ті, які б хотілося мати по цій культурі. Соя. Вчора там сімнадцять-вісімнадцять тисяч, сьогодні сім шість, як з тим горохом. То шість тисяч, то вісім тисяч, то три тисячі. Чи з гречкою, розумієте? У нас немає стабільності. Але пшениця – це завжди стратегічна культура. І тому ми радимо все-таки подумати, зважити. Це для тих, хто не посіяв. А для тих, хто посіяв і турбується, що буде там, коли вона там тільки всходить, або, друзі, все буде добре. Ми Готуємо для вас, і вже є в нас класна, ціла, як кажуть, підбірка майстер-класів вебінарів по технології вирощування пшениці з різними термінами, різні сорти, по різним попередникам, різні системи захисту, системи живлення. Єдине, що вам потрібно, а вам це потрібно, це стати або спонсором нашого каналу, розумієте? Там є доступ просто до цих вебінарів, майстер-класів. Ну, самі розумієте, що там інформація дійсно, вона накопичена е- за багато років професійної діяльності. І тому все вибір за вами. Це вам потрібно більше всього. А ми працюємо для вас. На все добре. З вами сьогодні команда Art Fields, я Олексій Сергієнко. Напишіть в коментарях. Ви зрозуміли, про що мова сьогодні чи ні? Мова йде про те, що не потрібно там дивитися, норма, терміни, все. Взяти просто і порахувати. Важелі, що ми втрачаємо, а що ми е, можемо придбати, е, посіявши іншу культуру. Оце важливо. Всі ризики просто прорахуйте, промоделюйте. Пшениця з різною врожайністю, з різною собівартістю. І спрогнозуйте там дві-три ціни по ній. Якусь візьміть, не знаю, там шість тисяч гривень, вісім тисяч, десять тисяч. Візьміть три моделі, три ціни. І ви отримаєте, тоді побачите, що ви отримаєте на виході. І порахуйте культуру, яку ви можете, не знаю, ярий ячмінь, яру пшеницю ви посієте. І подивіться в вашому регіоні ці культури, скільки вони давали врожай. Чи у вас в господарстві, чи у ваших сусідів. І просто тоді спрогнозуйте ціни по цим культурам. І ви будете мати просто на листку відповідь. Пока, до зустрічі на каналі. З вами сьогодні команда Art Fields і Олексій Сергієнко на цьому чудовому пшеничному полі, яке забезпечить фермеру, ну, не менше вісімдесяти тонн з гектару врожаю. Через те, що ми тут. Пока.